і вже бандит. Він не бандит. Він бере участь у революції. Тато, я вас люблю. І маму, і Лілю. розлука і Ми більше ніколи не розлучимося. У мене є сім'я. Дружина, син маленький. Господи, Фаню. Що душа? Я, я. я не можна тут бути. Мені чотири години має на ліття. Усьому винна я. Ні-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і-і! Леди, Хай твої сили не скільно,